І нарешті я вас знову всіх вітаю. Я, звісно, пам'ятаю, що я вам обіцяв гайд на героя, який підходить для новачків. І в минулому відео я вас просив обрати героя із запропонованих мною. На жаль, активу на каналі у мене мало, тому написали усього двоє моїх підписників. Один з вас обрав Белерика, а інший Ейдору. Найгірший маг – це місцевий мем про Ейдору, просто не всі цей мем знають. І оскільки випав вибір між Белериком та Ейдорою, я вирішив зробити гайд саме на Ейдору. Ну бо я і сам хотів зробити гайд саме на неї, у випадку, якщо ви не зможете визначитись. На Белерика я зроблю наступного разу. Це теж простий персонаж у засвоєнні, так що і про нього я теж вам обов'язково розкажу. А наразі я вам презентую зливу усіх кущів і кемперів, винуватицю ваших провальних гангів і просто покровительку сердець усіх геймерів моба проєктів. Вона ж сексі, правда? Ейдора.
No walls, just fight, no laws, push yourself to the limits, it's a fight for it all.
Ейдора – це класичний маг-персонаж середньої лінії, або, як її ще називають, мідлайн, стереотипний персонаж з області фантастики, маг-ельфійка, який застосовує заклинання молнії і має типичний вигляд. Найлегшого персонажа у грі, ніж Ейдора, уявити собі складно. Навіть сама гра вам натякає на те, щоб ви починали свій шлях саме з цього персонажа, бо у цього персонажа дуже прості здібності і їх застосування. Не дивлячись на те, що Ейдора найпростіший герой у грі, роль мідлайнера – це непроста роль. Ось і виходить так, що Ейдора – це простий герой непростої ролі, як би парадоксально це не звучало. Але якщо ви хочете, щоб я вам детально провів курс по ролям у грі, ставте цьому відео вподобайки. Якщо ми наберемо сім вподобайок, то я зроблю гайд по ролям Mobile Legends.
Save me. So stand strong, stand tall, stay up, don't fall. Give it everything you own.
Персонаж, звісно, простий, але навіть тут потрібно знати здібності персонажа, щоб знати, як правильно застосовувати їх, бо комбінації навичок у Ейдори все ж таки є, і вони доволі прості, але про це згодом. Наразі ми розберемо здібності Ейдори. Ейдора – це персонаж з однією пасивкою і трьома активними кнопками. Ось тепер можна казати: ха! Усього три кнопки. Так, кнопки усього три, але ці три кнопки зав'язані навколо її пасивної здібності. І ця пасивна здібність має назву надпровідність. Усі здібності Ейдори, котрі влучають у ворожого героя, накладають на нього ефект на три секунди, допомогою якого наступні атаки Ейдори будуть посилені. Перша активна здібність має назву розгалужена блискавка. Ейдора запускає розгалужену блискавку в указаному напрямку, наносячи триста п'ятдесят плюс сто п'ятдесят відсотків загальної магічної сили одиниць магічного ураження ворогам у віялоподібній області. Вороги під дією надпровідністю отримують додаткове сто дев'яносто плюс тридцять відсотків загальної магічної сили одиниць магічного ураження після невеликої затримки. Друга здібність – куля блискавки. Ейдора запускає у вказаного героя кулясту блискавку, наносячи триста п'ятдесят плюс вісімдесят відсотків загальної магічної сили одиниць магічного ураження, оглушивши ціль на одну і дві секунди і зменшуючи її магічний захист на десять одиниць на один і вісім секунди. Якщо ворог знаходиться під дією надпровідністю, то куляста блискавка відскочить в максимум трьох ворогів, наносячи сто сімдесят п'ять плюс сорок відсотків загальної магічної сили одиниць магічного ураження і оглушивши їх на нуль дев'ять секунди.
Get lost in the music.
Третя здібність, і вона ультимативна – гнів блискавки. Ейдора атакує вказаного ворога спалахом блискавки, наносячи чотириста вісімдесят плюс сто вісімдесят відсотків загальної магічної сили одиниць магічного ураження. Якщо ворог знаходиться під дією надпровідності, то над ним з'являються темні хмари і через нуль вісім секунди уражають додатковим ударом блискавки по області, наносячи чотириста сорок плюс сто п'ятдесят відсотків загальної магічної сили одиниць магічного ураження ворогам всередині і триста шістдесят плюс сто п'ятдесят відсотків загальної магічної сили одиниць магічного ураження ворогам, які знаходяться поряд.
Our turret has been destroyed.
Комбінації на Ейдору дуже прості. Якщо це самотня ціль, то ми спочатку віддаємо другу здібність, далі ультимативна здібність і першою добиваємо. Якщо перед нами декілька цілей, то спочатку ми віддаємо першу, потім другу, а потім ульту. Ще раз, самотня ціль – це два, три, один. Декілька цілей – один, два, три.
Will speak for me. Crescendo! Eyes on me!
Sing along with me through the night until sunrise. Crescendo! Eyes on me! Crescendo! Eyes on me! Crescendo! Eyes on me!
Ні в якому разі не застосовуйте третю здібність без застосування другої або хоча б першої здібності, бо без пасивки ультимативна здібність неефективна. Ось ми розглянули здібності героя. Варто зазначити те, що ці здібності не обов'язково направляти, як це потрібно робити з минулими героями, яких ми розглядали в минулих відео. Ці здібності можна застосовувати автокастами і все одно вносити імпакт, що і робить даного персонажа дуже легким у засвоєнні. А тепер про те, як правильно збирати цього персонажа. Тут, як завжди, немає унікальної збірки на всі випадки життя, але деякі предмети я б все ж таки зазначив. Це годинник долі, черевики на магічне проникнення, це паличка генія, криваві криля, божественний меч. Також іноді доводиться брати і захисні предмети, такі як давню кірасу, щит Афіни або безсмертя. Над Ейдорою можна експериментувати будь-як, як дозволить ваша фантазія. Ураження у неї дуже багато, але проблема Ейдори в тому, що вона тонкий персонаж, вона не має ескейпів, і вона персонаж, який не має масового ураження. Ми віддаємо прокаст, вбиваємо одного ворожого героя, якщо пощастить двох, якщо сильно пощастить трьох, і після цього наша задача покинути поле бою, бо ми просто м'ясо. Далі ми очікуємо відновлення наших здібностей і знову бій. На емблемах я довго зупинятися не буду. Це, звісно, емблеми мага. З перками можете експериментувати, але я б вам радив ось такий набір перків. І наші здібності підсилюють, і магічне проникнення, і кількість ураження підвищують, а там вибирайте на свій смак і розсуд.
I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up.
Ось тут вже є варіанти, аж цілих два. Це спалах і вогневий постріл. Для новачків я б радив брати вогневий постріл, бо спалахом ще треба вміти користуватися. У вогневого пострілу є додаткове ураження. Якщо вам потрібно добити ціль, яка тікає від вас, і якщо тікаєте ви, вогневий постріл відкидує всіх на своєму шляху. Якщо ви станете досвідченим, Не якщо, а коли. Ні, ніфіга, повірте, я знаю, про що кажу. Якщо ви станете досвідченим, бо щоб стати досвідченим, то в процесі ставання досвідченим потрібно ще не видалити гру, а це не кожен зможе, так що я знаю, про що кажу. Ага. Так ось, якщо добре, коли ви станете досвідченим гравцем, то я вам рекомендую замінити вогневий постріл на спалах. І саме зі спалахом ви відчуєте весь смак гри на Ейдорі. І виглядає це саме ось так.
Will speak for me. Eyes on me. Eyes on me. It itself to sing. Eyes on me. Eyes on me. Resonate! Eyes on me.
Я не побоюся сказати те, що Ейдора – це найсильніший маг у грі. Її ураження дійсно вражає, в прямому сенсі цього слова. Тобто, якщо вам потрібно вичепити одну ціль, то Ейдора для цього підходить найкраще з усіх магів-мідерів. Якщо вам потрібно багато вбивати, то це про Ейдору. Але ж Mobile Legends – це гра не про вбивства, це гра про внесення імпакту і знесення ворожого трону. То ось тут вже у Ейдори проблеми. Так, існує багато інших магів на роль мідерів, котрі вносять набагато більше імпакту для своєї команди. Просто ви повинні розуміти, для чого потрібна роль мідера. Ейдора, звісно, з цією роллю впорується, але про мідера це у наступних відео. А наразі у мене все. Дякую вам, що подивилися відео до цього моменту. Гарних і вдалих вам каток. До скорих зустрічей. Bye-bye!